Друзі, всім привіт! У мене для вас є дуже-дуже гарна новина. Сьогодні буде огляд родподів. Двох ось таких чудових родподів. Вони мені прийшли на огляд. Хочу вам показати цей шедевр. Тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Дивіться, вони йдуть в ось таких чохлах. Тобто навіть розмір самих родподів, він невеликий. Він дуже мало місця вас буде займати. Дивіться, що тут дуже маленька, що тут. Він такий плоский виходить. Якщо у вас місця в машині небагато, то такі родподи в таких чохлах, компактність, це, я думаю, теж дуже важливо. Такий плотний чохол, гарно зроблений. Ось так він відкривається. І тут у нас вже самі родподи. Зараз будемо доставати та дивитись їх. Давайте. Це перший родпод. Вони тут два різні. Зрозуміли? Зараз покажу і один, і другий. Все вам покажу. Так, це сам родпод, це від нього ножки, вони, бачите, відкручуються. Потім у нас тут йдуть ось такі бузбари. Вони в різних кольорах йдуть. Ну, про це я вам вже пізніше все більш детально розкажу та покажу. Ось так він виглядає. Дуже компактний. Потім що ми робимо? У нас є ось такі ножки. Ми їх достаємо. Так, беремо ось такі ножки, ось так воно все виконано. Потім просто ось так ми закручуємо. Все дуже швидко робиться, це теж дуже важливо. От, все. Все в нас готове. Так, все. Я зібрав ножки. Ось так. Потім у нас йдуть бузбари. Бузбари як? Ми ось тут відкручуємо, беремо наш бузбар. Тут є ось така дірочка. Ми її ось так просто надіваємо і закручуємо. Все дуже швидко, все дуже легко. Все зрозуміло. Так само робимо з другою стороною. До речі, ці родподи називаються Link Carp. В наявності зараз їх дуже багато, тому замовлення відправляються дуже швидко. Накладеним платежем все робиться швидко, від кольору ціна не змінюється. І, до речі, виробник цих родподів – це, звісно, Україна. Ціна такого родподу сімнадцять тисяч. Посилання на сайт є все під цим відео. Потім ми перейдемо до іншого родподу. Поки що давайте розберемось та покажу вам цей родпод. Потім у нас що? У нас є ось така ручка, яка відкручується. І потім ми віддвигаємо ось так як вам потрібно. Хочете видвигаєте, хочете ні. Мені, звісно, більше всього подобається, коли ти витягуєш хоча б трошки. До речі, род-под по вазі такий дуже тяжкий, тому буде дуже устойчивий. Для мене це дуже важливо завжди в родподах, тому що якщо легкий род-под, то, звісно, невеликий навіть вітер, а якщо там шторм у вас якийсь почався, то родподи падають і так далі, це дуже погано. Маленька вага – це, звісно, в бюджетних родподах, дуже бюджетних, там самих дешевих. В цих родподах вага велика. Плюс у вас будуть тут водилища, сигналізатори і, звісно, вага родпода буде ще більша. Дивіться, якщо вам треба, ножки і так, в принципі, длинні, мені дуже подобається, як він виглядає, але ножки ще видвигаються. Ось так відкручуються тут, можна ще витягнути. Ось так це виглядає. Ви просто відкручуєте і витягуєте, наскільки вам потрібно. Потім закручуєте, у вас все готово. Дивіться, ось так виглядає сам род-под. Дуже красивий, я прямо ж в шоці. Реально дуже гарний. Дивіться, в нього є ось тут така ручка, яка регулює вас саму качелю. Ось так. Ви можете затягнути її або сильно, щоб вона, от, сильно, все, вона вас не буде нікуди. Не в ту, не в одну, не в другу сторону качатися. Або ви можете виставити так, як вам потрібно, затягнути там певну, знаєте, певне зусилля, і щоб у вас або там род-под від палок не перехилявся сам, і щоб було вам зручно, тобто, ну, ви підкручуєте під себе, як вам зручно. Тобто сильніше, менше, робите так, як вам треба. Все. От в цьому положенні, от як я зараз затягнув, він, наверное, не буде падати від, від ваги палок, все буде так, так, як треба. Дуже гарно виглядає. Так, що вам я ще не показав. До речі, ці родподи, в цих родподах дуже велика кількість варіантів. Тобто велика кількість варіантів кольорів. Тобто велика кількість варіантів саме кольорів. Дуже їх багато. Все залежить від того, який колір вам потрібен. Відправка один-два дня, якщо є такий колір. Якщо колір під замовлення робиться, тоді відправка там трошки більша. Коштує він, я помилився на початку відео, шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Я думаю, він коштує сто відсотків тих грошей. Он навіть кицька підійшла, хоче теж подивитися на цей огляд нового родпода. І бачите, ножка, о, випала тут мені. Мож-, ножки можна ще тут витягнути, щоб він був ще більший. Тобто, як вам треба.
Якщо вам ось ці ручки, вони якось вам заважають, що вони встали в якомусь от такому, в принципі, положенні, тоді ви просто можете ось так зробити, просто витягнути від себе, і потім ви можете проворачувати, куди вам потрібно. Ось, наприклад, ось так, да, поставили, тут там ось так, ну як вам вже зручно. Бачите? Тому ось такий род-под. Виглядає просто бомба. Мені подобається неймовірно. Я аж в захваті. Як на мене, дуже стильно виглядає, дуже класний. Мені завжди подобається, коли якісь речі для рибалки, вони в стилі, дуже класно виглядають. А по-друге, це компактність. В нього що компактність дуже класна, що вигляд він має дуже класний, і вагу він має дуже класну. Тому це устойчивість самого род-поду, самої установки, це дуже-дуже важливо. Якщо у вас якісь нерівності е, на землі, ви завжди можете регулювати ваші ножки, як вам потрібно. Як бачите, можна регулювати навіть ось так. Тобто, якщо у вас там якісь вообще, я не знаю, супер нерівності, ви завжди можете род-под поставити як треба. В цьому питання у вас не буде. Це версія звичайного род-поду, в якого ножки видвигаються. Більш бюджетна даної компанії Link Carp. Ну і так трошки ближче вам покажу, як виглядає цей матеріал. Сюди ви закручуєте ваші сигналізатори. Тут відкручуєте самі бузбари. Все дуже швидко, все дуже надійно. Дуже класна якість матеріалу. Видно, що зроблено дуже якісно. Все іменно коштує своїх грошей. Так, ну що, давайте тепер переходити до другого род-поду. Так, одразу давайте достанемо наші бузбари. Ось такі. Цей род-под виконаний в червоному кольорі. В нього навіть зборка виглядає трохи інакше. Тобто ось він в компактності. Воно піднімається ось ці ножки доверху, і він кладеться в цей чохол. Так, ну що, давайте тепер розбирати цей род-под. Так, відкручуємо ось так ножки. Потім ось так затягуємо. Все робиться дуже швидко, затягується. І тепер цю сторону так само. Все. Ми зібрали наш род-под. Тут, в принципі, все те ж саме. Видвигається тут ось ця сторона. От, все. Вона видвинута.
Воно видвигається так, трошки треба прикласти невелике зусилля. Це зроблене для того, не того, що воно неякісне, а зроблене для того, щоб просто мінімалізувати будь-який люфт. Так, тут все те ж саме. Закручуємо наші бузбари. Воно, в принципі, виглядає все однаково тут. Все, наш род-под зібраний. Все дуже швидко. Мені це дуже подобається, тому що так щолк і все зібране. Тут так само все регулюється, наша качеля, все те ж саме. Затягуємо, як вам потрібно. Все, тепер, бачите, раз, затягуємо дуже сильно. У нас майже вона, прям треба зусилля прикласти. Ножки в нас тут так само регулюються, видвигаються, ось так, наскільки вам потрібно. Все, видвинув ножка. До речі, цей род-под називається моноблок. Ціна його двадцять дві тисячі з чимось там. Не пам'ятаю, двадцять дві п'ятсот, якщо не помиляюсь. Всі посилання на їх сайт LINK-CARP будуть в описі під цим відео. Так, дивіться, поставив два род-поди поряд. Ось так вони виглядають. У мене ще, блін, дощик щось почався, поки я знімаю вам ці огляди. Ось так вони виглядають. Ці... Так, цей задом поставив. Опа! До речі, ось ці штуки, що видвигаються, вони, бачите, видвигаються дуже прям далеко, сильно. Тобто можна не так, як ось тут я видвинув, а навіть ось так дуже-дуже далеко. Бачите, прикольно. Візуально вони дуже схожі, але виконані вони трошки по-різному. Зараз поближче вам покажу їх різницю. Дивіться, ось тут так виконано, як бачите. Тут ножки не зйомні, вони просто складаються, ну ви бачили, в принципі, все. Ось так воно виглядає з цієї сторони. До речі, це зроблено алюміній. Вага цих родподів шість з половиною кілограм. Це дуже-дуже класно. Дуже якісний алюміній виготовлений. Тому, в принципі, так. Дивіться, ось тут, от, тут ножка знімається. Це звичайний. Якщо це род-под називається моноблок, то це звичайний род-под. І от в нього ножки, як бачили, відкручуються. Виконано все трошки по-іншому, якщо дивитись на цей. Цей більш такий масивний, ну і відповідна ціна в нього трішки більша. Тому, друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. У мене морока то зі звуком, то щось щось. Коротше, наморочився, поки знімав.
Сподіваюсь, вам хоч якось сподобалось, та я вам якось допоміг з вибором вашого род-поду. Це дуже класний варіант. За свою ціну він сто відсотків він коштує своїх грошей. Як на мене, це ідеальний варіант в свої, своїй ціновій категорії. Коштує цей шістнадцять вісімсот ця версія. Ця версія коштує двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Все зроблено, виготовлюється в Україні, дуже ба-, велика кількість кольорів. Якщо вам якийсь колір, е, хочете під замовлення, тоді там трошки буде довша доставка, звісно. Якщо колір якийсь обираєте, там, наприклад, от синій, е, червоний, помаранчевий, там, е, чорно-сірий, якийсь, ну, там, зелений, ті, які є в наявності, відправка чи доставка буде від одного до двох днів. Тобто відправка дуже-дуже швидка. Це дуже прикольно, замовили і все. Тому що є род-поди, які виготовлюються, е, під замовлення, і чекати їх можна по два-три місяці. Це дуже, звісно, незручно. А оці замовили, через один-два дні вони вже у вас. Все відправляється наложеним платежем, тому не треба скидувати ніякі передоплати, все накладеним вам відправляється. Тому, як на мене, це дуже-дуже топова версія. Як бачите, я навіть не притримую ножки за рахунок його ваги, він повністю вращається і не підіймається вверх. От бачите, я навіть намагаюсь, от, щоб отак піднявся, це неможливо зробити. От, я навіть намагаюсь це зробити, а воно, ну, ніяк не робиться. І мені це от дуже-дуже подобається. Для мене це дуже важливо, тому що я раніше завжди втикав якісь рогачики, тички, щоб він ось так, ну, не перехилявся, коли його в ту сторону. А тут все просто ідеально. Тому, друзі, замовляйте. Якщо у вас впа-, впала така потреба замовити собі новенький род-под, треба вам оновити його, то це, як на мене, супер варіант за свої гроші. Посилання на сайт, звісно, буде в описі під цим відео. Можете замовляти, і через один-два дні вона вже буде у ваших руках, і будете ловити род-под. <laughs> Будете, кажу, ро-, ловити род-под. Будете ловити рибу з ось такими дуже чудовими род-подами, дуже стильними, класними, стойкими. Просто супер. Я не можу нарадуватись, мені оце подобається, що не треба, воно не перехиляється, я ото сиджу туди-сюди їх Тягаю. Все, друзі, сподіваюсь, вам все сподобалось. Ось такий огляд в мене був. Всім дякую за перегляд, друзі, всім пока. Якщо вам буде щось цікаво, якісь у вас виникнуть ще питання, запитання, пишіть це все в коментарі, я вам всім відповім. Якщо виникли якісь питання по цим родподам, якісь ще там відгуки, можливо, щось я там забув сказати, все ви можете запитати в мене в коментарях або дзвоніть по номеру, який вказаний на сайті тих, хто продає, займається цими родподами, та задавайте питання їм. Все вже як ви хочете. Тому все, друзі. Всім пока, дякую. Оп-оп, за перегляд.